Ми заходимо на новобудову, і там ми будемо займатися віконними відливами. Ось оце все, що я хочу від цього бізнесу. Ну, це сказала людина, звернулася, от саме пояснила, що вона хоче мати і що вона хоче робити, виготовляти. От що в цьому випадку можна порадити? Для вашої уваги зараз представляю самий спірний станок по всій Україні. Це у нас станок фірми Еволюціонер РГ 3150. Всі його хейтять, всі його ненавидять, всі на нього кричать, матюкаються, але він стоїть, ну, мабуть, у 70% людей, які пов'язані з жестянкою. Поясню чому. Причина проста: це його вартість і простота. Да, в нього є куча недоліків, але потрібно розуміти, що ти від нього хочеш. От насамперед, всі ж хочуть на одному станку виготовляти одразу дуже велику кількість деталей. Всі думають, що якщо я візьму трьохметровий станок, то я закрию, ну, всі потреби, які тільки можна. Але тут одразу виникає питання. Він дуже погано регулюється. Ну, він регулюється погано із-за своєї природи, тому що він сильно довгий. От всі його регулювальні вузли, вони в нього є. Але оці зазори, ну, це дуже-дуже-дуже важко їх виставити. Ну, і практично, я сказав би, неможливо. Це все тільки завдяки тому, що, ну, ось дивіться, ми навіть підкладували там під нього якісь ці. Але питання це не вирішує. Чому? Ну, просто тому, що він за такі гроші він не може вирішувати кількість таку питань. Але в повсякденному своїй роботі він практичний. В нього теж прості механізми, він працює, ну, які до нього можуть бути, він проходний. Єдиний в нього, ну, великий недолік, я сказав би, що це дуже важкий ніж. Його майже підняти, ну, неможливо. Але він обслуговується, він затачується. До нього запитання можуть бути тільки лише, ну, вартості його. Простіше станка, ну, просто-напросто теж не існує. Всі хейтять дніпровські станки, але вони стоять у всіх. Причина просто зрозуміла. Всі на перших етапах не хочуть вкладувати багато коштів, але вилучати з цього великий зиск. Ну і тому на цьому виникає непорозуміння. Тому, якщо ви хочете розпочати і не знаєте з чого, беріть Дніпро, ну не заморачуйтесь і все.